Урок три два. Енергія. Закон збереження енергії. Енергія – це єдина міра різних форм руху взаємодії матерії. Деформована пружина годинника і тіло, підняте над землею, можуть виконати роботу, а отже мають енергію. Одиницею вимірювання енергії є джоуль, позначається енергія символом W. Джоуль – це робота постійної сили в один ньютон при переміщенні тіла на відстань один метр у напрямку дії сили. Енергія – одна з характерних властивостей матерії. На практиці механічна енергія частково чи повністю перетворюється в інші види – внутрішню або електромагнітного поля. Енергія характеризує рух системи, а також взаємодію тіл чи частинок у системі. Розрізняють такі види енергії – механічна, внутрішня, електромагнітна, хімічна, світлова, ядерна або атомна. Кінетичну і потенціальну енергію називають механічною енергією, яка характеризує механічний рух. Кінетична енергія – це енергія рухомого тіла. Кінетична енергія поступального руху тіла визначається за формулою W кінетичне дорівнює M V в квадраті поділити на два, де V – швидкість руху тіла, М – маса тіла. Оскільки швидкість руху тіла є величиною відносною, тобто залежить від вибору системи відліку, то й кінетична енергія відносна. Кінетична енергія – це завжди додатна величина. Потенціальна енергія – це енергія, обумовлена взаємодією тіл або частинок тіла. У механіці розрізняють потенціальну енергію тіла, піднятого над землею. W потенціальне розраховується як добуток М на G і на H, де H – висота над рівнем, на якому потенціальна енергія системи Земля-тіло приймається за нуль, нульовий рівень потенціальної енергії. М – це маса тіла, G – прискорення вільного падіння. Потенціальну енергію пружно деформованого тіла визначається так: W потенціальне дорівнює ка ікс квадрат поділити на два, де К – жорсткість тіла або пружини, Х – видовження. Потенціальну енергію гравітаційної взаємодії двох матеріальних точок з масами ем один і ем два, що перебувають на відстані R маленьке одна від одної, визначається таким чином. W потенціальне дорівнює гравітаційна стала М один М два поділити на R. Кінетична і потенціальна енергія – це функції стану системи, тобто можуть бути точно визначеними, якщо відомі координати і швидкості руху всіх тіл системи, а також система відліку. Суму кінетичної і потенціальної енергії всіх тіл системи називають повною механічною енергією системи. Уперше закон збереження енергії у фізиці застосували німецькі фізики Юліус Роберт Майєр і Герман Людвіг Гельмгольц. Цей закон значно спрощує розв'язування задач, і формулюється він так. У замкненій системі тіл, які взаємодіють лише силами пружності та силами тяжіння, повна механічна енергія залишається незмінною або зберігається. Математичний запис закону збереження є таким: W константа або W кінетичне нульове плюс W потенціальне нульове дорівнює W кінетичне плюс W потенціальне. У випадку, коли на систему діють зовнішні сили, сили тертя, сили опору, Архімедова сила та інші, повна механічна енергія системи змінюється, а зміна енергії дорівнює роботі зовнішніх сил. А дорівнює W нульове мінус W, де W нульове – механічна енергія системи на початку спостереження, а W – механічна енергія системи наприкінці спостереження. Наприклад, коли камінь стикається з поверхнею землі, у ньому виникають пластичні деформації, він утрачає практично всю свою кінетичну енергію і процес його руху припиняється. Чи означає це, що в разі наявності тертя або в разі непружної деформації повна енергія безслідно зникає? Вимірювання показують, що і в процесі тертя, і в разі непружного удару температура тіл, що взаємодіють, збільшується, тобто збільшується їхня внутрішня енергія. Отже, кінетична енергія не зникає, а перетворюється на внутрішню енергію як самого тіла, так і тіл, які з ним взаємодіяли. Тому кажуть, що справджується закон збереження енергії. Енергія нікуди не зникає і нізвідки не з'являється. Вона лише перетворюється з одного виду на інший, передається від одного тіла до іншого. Урок на тему «Енергія. Закон збереження енергії» завершено.